Привіт, шановні українці! У нас сьогодні таке відео-бонус. У мене було трошки більше часу, і я зняла для вас відео про різницю між make і do. Make – робити, do – робити. Це відео спеціально для пана Константина. Отже, пан Константин запитався. Добрий день, пані Ольго. Коли краще використовувати do, а коли make? Є якась різниця? Дякую. Так, пане Константине, є різниця. У нас є сталі вирази, де тільки використовується слово make або do, а також між ними є граматична різниця і смислова різниця. Оце смислова різниця для українців тяжко, тому що на українською слово make, to make перекладається робити, дієслово to do перекладається робити. Отже, давайте дивимося на смислову різницю. Якщо ми говоримо про дієслово to make, це у нас є якийсь результат. Ми щось виробляємо, ми щось робимо, ми щось куховаримо. От, наприклад, to make dinner – приготувати вечерю. Я щось роблю, і в мене є результат дії. Я зробила вечерю. А якщо ми говоримо про дієслово to do, то це є процес. Що ти робиш? Я готую домашнє завдання. What are you doing? I am doing my homework. Я роблю домашні завдання. От я не знаю, чи я їх докінчу, чи я завершу ці домашні завдання, чи ні, але я їх роблю. I am doing. І тут у нас, тому що я зараз роблю, у нас є теперішній тривалий час. Present continuous tense. I am doing. Але я би могла сказати I do my homework. Я роблю домашнє завдання. Ось це основна різниця між to make і to do. Make – результат якийсь є. Ми щось виробили, щось зробили, виготовили. А do – сам процес дії. Давайте тепер дивитися на текст. I am a good cook. I decided to make dinner for my family. I made spaghetti and a fresh salad. Я добрий кухар. I am a good cook. I decided, я вирішила. Decided ed – це у нас простий минулий час. Дієслово to decide – вирішувати. І тут у нас є вираз to make dinner. Це можна сказати, що це вже і стале словосполучення. Але у нас є результат дії. Я зробила вечерю, я приготувала вечерю for my family, для моєї сім'ї. I made spaghetti and fresh salad. Я приготувала спагеті і свіжий салат. Знову ж таки, що я приготувала? Спагеті і свіжий салат. We will make a birdhouse this weekend. Дослівно, ми будемо будувати шпаківню цими вихідними. На цих вихідних ми збудуємо шпаківню. Birdhouse – шпаківня. Оце слово складається з двох слів, воно складне слово. Bird – це є птаха, house – будинок.
Будинок для пташки, шпаківня. І оце збудувати make a birdhouse. Результат у нас буде. У нас буде шпаківня збудована. To make a birdhouse. Будувати шпаківню. І, звичайно, з перекладом тут трошки тяжко. Тут ми не будемо казати робити шпаківню. Збудуємо шпаківню. А тепер ми дивимося на дієслово to do. I need to do my laundry today. Can you do your laundry later and make me a cup of tea? Okay, I will do that. Дивимося на перше речення. I need to do my laundry today. Мені потрібно, дослівно, робити білизну сьогодні. Так. Не робити білизну, а прати білизну. У нас є процес. Але дуже часто дієслово to do також може вживатися, це є друге таке значення важливе, з обов'язками. Особливо хатніми обов'язками. To do dishes – помити посуду, мити посуду. To do laundry – прати білизну. To do my laundry – прати білизну, можна ще би було замінити виразом to wash my clothes – прати мій одяг. Але оце to do laundry – це є обов'язок. І дуже часто, якщо ми говоримо про обов'язок, ми будемо вживати дієслово to do. Друге речення. Can you do your laundry later and make me a cup of tea? От звертаюся до людини і кажу, а ви можете випрати білизну пізніше, later, пізніше, і зробити мені чашку кави, не кави, чаю. A cup of tea, чашку чаю. Оце make me a cup of tea. Бачите, to make a cup of tea, зробити чашку чаю. У нас є результат – чашка чаю. Окей, I will do that. Добре, я це зроблю. Це дуже цікава відповідь. І тут у нас є маленька зауваження до слова that. That означає то, this означає це. І це для людей, які вже довго вивчають англійську мову, і тут вони можуть запитатися, от дослівний переклад, добре, я це зроблю, я зроблю це. Але тут не це, а то є, бачите, that. То чому ми сказали that, а не this? Тому що у нас перед цим ми вже проговорили, що зробити. І вже оце that відноситься до того, що ми проговорили. Мається на увазі, що я приготую вам чашку чаю. Окей, I will do that. І дуже часто дієслово to do може замінювати основне дієслово в реченні.
To make a cup. Can you make me a cup of tea? Ви можете приготувати мені чашку чаю. Окей, I will do that. Бачите, добре, я це зроблю. Я не кажу I will make a cup of tea. Добре, я зроблю чашку чаю. А я кажу yes, okay, I will do that. Ось, майте це на увазі. Ось така велика різниця між to make і to do. To make, якщо ми робимо щось і в нас є результат дії. To do, якщо ми в процесі дії, або у нас є обов'язки. Але у нас є різниця між цими двома дієсловами ще граматично. Давайте подивимося на них. Два ці дієслова є неправильними дієсловами. У нас є do, did, done, make, made, made. Три форми, так? І дієслово to do, ми вже знаємо, може бути ще і допоміжним дієсловом. Воно бере участь у утворенні заперечувальної форми дієслова, запитальної форми дієслова. От, наприклад, what do you do today? Що ви сьогодні робите? І у нас у утворенні запитального речення бере участь дієслово do. Воно не перекладається. Допоміжне дієслово не перекладається. Але дієслово to do має також і своє значення – робити. А дієслово make, воно не є допоміжним дієсловом, воно має просто своє значення – виробляти, робити, виготовляти. І в нього є три форми – make, made, made. Добре, ми це зрозуміли. Різницю ми зрозуміли. Але у нас, звичайно, англійська мова дуже любить словосполучення, сталі словосполучення. Їх можна зустріти майже з кожним дієсловом. І дієслово to make і to do не є винятками. Давайте, що я вам можу про це порадити. Як оце все запам'ятовувати? Знову ж таки, як я вам казала, список на телевізор або на холодильник. Ви йдете по сметану в холодильник, прочитали сталі вирази, і через 3-4 дні вам це буде відкладатися в пам'яті без великих зусиль з вашого боку. Давайте проходимо через декілька таких дуже часто вживаних. Я вибрала тільки ті словосполучення, які дуже часто вживаються. Майже кожен день їх можна почути. Давайте. To make a mistake. Ми вже про це згадували з вами. Робити помилку. Oh, I'm sorry, I made a mistake. I said Kiev instead of Kyiv. But of course it's Kyiv, not Kiev. Я зробила помилку. Я сказала Київ замість Київ. To make a mistake. To make a decision. Приймати рішення. To make a decision. It is important to make a good decision in this matter. Ще раз. It is important to make a good decision in this matter. Важливо, бачите словосполучення it is important. Важливо прийняти добре рішення в цій справі. In this matter, в цій справі. To make a good decision. Decision – приймати добре рішення. Отут добре, тут вжито. А саме словосполучення буде to make a decision.
To make money, ми вже це знаємо, заробляти гроші. He started his business and was happy to make extra money. Він почав бізнес і був щасливий заробляти додаткові гроші. Отак буде дослівний переклад. He started his business and was happy to make extra money. To make money – заробляти гроші. To make friends – потоваришувати. It is hard to make friends when you move to a new city. Тяжко знаходити друзів, коли ви переїжджаєте у нове місто. To make friends – затоваришувати, потоваришувати. Do well. Оце так тяжко перекласти. To do well може перекладатися старанно щось робити, бути успішним. От, наприклад, у нас речення є, це залежить все від перекладу гарного. If you study hard, you will do well on your exams. Якщо ви старанно будете вчитися, ви гарно здасте екзамени. Бачите, який переклад? You will do well on your exams. Тут ви будете успішними при здачі екзаменів. Ну, так можна більш-менш дослівно перекласти. Оце do well дуже залежить переклад від контексту. Бути успішним, щось добре робити, старанно щось робити, я би сказала. Наступне. Do a favor. Зробити послугу. Can you do me a favor and pick up my package? Зробіть мені послугу і заберіть мій пакунок. Can you do me a favor? Дослівно, можете ви зробити мені послугу. And pick up my package. Оце слово pick up дослівно переклад буде піднімати. Але також переклад залежить від контексту, і тут може бути різний переклад, залежно про що ми говоримо. Але я так переклала і заберіть мій пакунок. От у нас є, скільки у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім фраз. Я вам рекомендую їх виписати собі на блокнот, на аркуш паперу, поставити на холодильник і пару раз на день це все прочитувати. Я розумію, це тяжко все. Особливо, коли кожен раз у нас появляються нові вирази. Але тут деякі вирази ми вже з вами вчили. Я їх вже пам'ятаю, що ми з вами їх проходили. Оце to make a mistake, to make money, to make friends. Ось таке у нас сьогодні бонус відео з вами. Дякую пану Константину. Бувайте, і ми побачимося з вами за суботньою ранішньою кавою. Всього вам доброго!